Яка подорож без хот-дога на заправці? От ответьте в комментариях.
Ну що ж, це відео мало вийти десь місяців 8 назад, але, як я завжди говорю, краще пізно, ніж ніколи. У нас була подорож, ми вирішили з подругою поїхати в Чернівці. Звичайно, заїхали через наш улюблений Хмельницький. Чому він улюблений?
Нарешті ми доїхали до Хмельницького. Взагалі я тут четвертий раз, і з першого відвідування мені страшенно полюбилось це місце. На то є декілька причин. Звичайно, тут у мене живе подруга. Але, окрім цього, в Хмельницькому є просто неймовірно класний Потоцький готель, в якому знаходиться один з найсмачніших ресторанів, в яких я взагалі коли-небудь була. Причому тут смачні що сніданки, що обіди, що вечері, тобто все меню. За що я люблю Потоцький? За класні номери, бездоганний сервіс, ідеальні ліжка, подушки. Тут так смачно спиться. Це просто готель, який створений для відпочинку. Тому, якщо ви думаєте, чи їхати сюди чи ні, обов'язково забукайте цей готель.
Я просто обожнюю все в готелі Потоцький. І тут продумано просто до деталей і все створено для вашого комфорту. Тому рекомендую.
Якщо ж говорити взагалі, що робити в Хмельницькому, я б з'їздила в дві садиби. Перша – це Самчики, вона не доїжджаючи до Хмельницького, якщо говорити про Київ. А інша – це Маліївці, вона вже за Хмельницьким. Дорога туди специфічна, але в Маліївці. Але там настільки атмосферно, красиво, неймовірно, плюс там є водоспад, великий парк. А в Самчиках перед самою садибою є величезне озеро. До речі, в Самчики доїхати дуже легко. І взагалі Хмельниччина неймовірно красива. Тут є тільки гарних місць. Сподіваюсь, колись я таки доїду до Бакоти. Цього разу ми точно не встигаємо. Будемо дивитися, що у нас буде по дорозі. Але коли ми їдемо в цей напрямок, то завжди, завжди, завжди заїжджаємо в Потоцьких. Навіть якщо не можемо зупинитись, заїжджаємо в цукерню, щоб поснідати.
Ну і в цілому план був такий: прокинутись, поснідати, звичайно, а далі зайти в наш улюблений вінтажний магазин. Але все згодом. Спочатку йдемо з вами в ресторан. Трішки покажу вам саме місце, локацію.
Дуже подобається, дуже витончено, стильно. І я завжди кажу, що хотілося і дуже хочеться таке ж саме місце мати в Києві. Повірте, вам воно теж би дуже сподобалось і дуже смакувало. Тому давайте будемо сподіватися, що Потоцькі відкриються і у нас.
Якщо я вам скажу, що це смачно, то це взагалі не опише те, наскільки це реально смачно.
А тепер я вас запрошую просто в справжню пещеру Аладдина. Ви навіть не уявляєте, скільки тут скарбів. Сервізи, меблі, стільці, столи, скатертини, посуд, все що завгодно.
А цей магазин у мене в серденьку живе. А це моя дача.
Ой.
Проходьте, гості дорогі, сідайте, будемо чай.
Давайте, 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 Анюта, чаювати будемо.
Чаювання.
Но ти не разрешаешь давать контакт, да?
Ні.
Ні. Извините, друзі, бачите?
Извините.
І після гарного сніданку, шопінгу, ми вирішили ще випити в каву. До речі, в Хмельницькому відкривається відносно, звичайно, багато класних, стильних, сучасних місць, де ви можете посмакувати, відпочити і перепочити. Ну, а нас чекає дорога далі і, звичайно, по курсу знаходиться Кам'янець-Подільський. Вірніше, він трошечки в стороні, але неможливо проїхати це прекрасне місто. Воно маленьке, неймовірно затишне. Тут, звичайно, головна окраса є той самий відомий замок і цей краєвид. Ми трішечки прогулялись, насолодились архітектурою, не обідали, бо треба було вже їхати далі, але в цілому надихнулись цим містом. І навіть деякі куточки нагадують таку собі Італію, якесь містечко на півночі Італії, тихеньке, комфортне. Тому, якщо у вас є час, обов'язково заїжджайте в Кам'янець-Подільський. І звідти вже можна в Чернівці.
Нарешті ми добрались. Поселились в Чернівцях в готелі Вікторія Делюкс Хотел в центрі, біля будинку корабля, на вулиці Головній. Знаєте, дуже стильний номер.
От знаєте, Вікторія Делюкс – це той готель, в якому хочеться зупинитись і зупинитись якомога надовше. Комфортно, затишно.
Просторий лофт.
Доїхали, класно, будемо відпочивати і буду потім вам показувати Чернівці.
У мене таке навіть буває, що коли дуже подобається готель, мені складно з нього вийти, хочеться якомога довше його вивчити, все вам показати, насолодитись ним.
Покажу, що в моїй нічній косметичці завжди при мені. Найкращий бальзам для губ. Просто найкращий. Анюта його чомусь дуже не любить, я обожнюю.
Тому що Ванюта друга штука.
Пилочка. Це дуже класна штука для ліктів. Ідеальний мій нічний крем, який підбирала мені косметолог. Боже, це просто, знаєте, це скарб, бо це найкраща крем-мазь для нігтів та кутікули. Вони після нього ростуть і стають дуже міцними. Для ножок. Без оцих краплей для очей я вже дуже давно не існую. Це зволожуючі краплі, я їх обожнюю. Краб. Ще один бальзам для губ, дуже прикольний, теж його використовую. Гуаша. Часто роблю ввечері масаж. І найголовніше, листівка від моєї подруги, яка за кадром.
І косметичка теж.
І косметичка теж, уявляєте, як я її love.
Як ти мене love?
Але все ж таки вийти потрібно, тому ми спустились в ресторан на вечерю. Про це місце розповім вже далі.
Друзі, сьогодні йдемо гуляти Чернівцями. Запрошуємо вас в нашу прогулянку. Вже 7 ранку, і ми, як завжди, любимо насолоджуватись містом.
У нас в Чернівцях був повноцінний один день. Що робити в Чернівцях? Весь список пам'яток ви, звичайно, знайдете в Google, вбивши «Що дивитись в Чернівцях». Ми поїхали насолоджуватися в основному сецесійною архітектурою, тому що в Чернівцях дуже багато будинків в стилі модерн. І приїхали і відвідували ми це неймовірне місто навесні. Погода була прекрасна, світило сонечко, відблискувало своїми промінчиками, і в його теплоті виглядало все просто неймовірно. В Чернівці неможливо не закохатись. Це настільки затишне, симпатичне, комфортне місто, що я вам однозначно рекомендую сюди завітати більше, ніж на один повноцінний день. Виділіть собі хоча б 1-2 дні. А ми з вами добрались до театральної площі, сподіваюсь, вона так називається, але я її називаю так.
І перед нами драматичний театр. Коли ви чуєте слово Чернівці, що майже кожна людина уявляє, почувши Чернівці? Університет, неймовірно красивий, прекрасний університет. І я вважаю, що кожен має прийти сюди на екскурсію, побувати і відвідати це місце. Ну, а після класної прогулянки ми, звичайно ж, повернулись до нашого готелю. Я вам трішки покажу, як виглядав сам ресторан, як він виглядає всередині. І ми пішли снідати. Снідати в обід, так як я люблю.
Анюта,
Дуже круто.
клас. Нарешті ми з тобою знімай сніданок не у тебе вдома.
Не у мене вдома, да. Дуже смачний.
Слухайте, тут такий смачний ресторан. І сніданки у нас скрембл з креветками.
Боже, як смачно.
І авокадо, ой, не авокадо, оладки з цукіні.
Оладка. Кабачкові оладки.
Взагалі я вам відкрию секрет. Я мрію почати <laughs> знімати YouTube, де ми просто будемо ходити їсти і ділитись враженням. Ми ще таки не знімаємо, якщо що.
Ми знімаємо такий інстаграм.
Майже не на відео. Мені здається, коли люди їдять, це просто я таке відео обожнюю. Ну, якби ви знали, які тут смачні оладки, лосось. Ми вчора ж ввечері тут вечеряли, і це було дещо.
А вчора ввечері ми перепробували пів меню тут. І тут було дуже смачно.
Це правда. Ми скуштували, напевно, 4 салати
На двох.
на двох.
<laughs>
Два основних. Ну, порції невеличкі, і дуже хотілося все продегустувати. А ще тут є дуже смачний соус, сметана з паприкою. В Чернівцях є одна з моїх улюблених кав'ярень. Називається Віденська кав'ярня. Тут так атмосферно, вона знаходиться на вулиці Кобилянській. Це головна пішохідна вулиця міста. Подають каву в таких горнятках.
Зніми свою подружку, яка вічно всім недовольна.
Да, я зараз зніму свою подружку, яка
Яка попросила бокал для води.
Я сподіваюся, що це відео, яке було зняте навесні, все одно подарує вам ті емоції і класні моменти, які ви можете отримати, відвідавши Чернівці. Обов'язково сюди приїжджайте. А я буду випускати відео вчасно, обіцяю.